Мої вітання. Незважаючи ні на що, ми з вами продовжуємо працювати. Сьогодні починаємо одразу з новин. Україна готова зупиняти бойові дії за нинішньою лінією фронту. Поточна лінія зіткнення має стати відправною точкою переговорів. Спільна заява Зеленського та лідерів Європи. Чи дійсно будуть зупинені бойові дії за нинішньою лінією зіткнення? Ні, не буде такого. Не буде. Будуть торги за дві території. І ми колись із вами таке бачили, які дуже сильно потрібні нам більше, ніж нашому ворогові. А йому взамін на це потрібно також щось. Так, поїхали далі. Виплати сім'ям загиблих українських військових розтягнуться на роки. Замість трьох тепер подекуди доведеться очікувати до семи років. От нащо обіцяти, нащо давати оту рекламну кампанію просто дешеву, нічого не варту. Мало того, що люди не можуть отримати, в принципі, дуже багато людей, я особисто знаю таких людей, які досі чекають виплати, бо там щось не так із документами, не там галочка, не там рисочка. Виплати сім'ям загиблих, ну якщо в нас дірявий бюджет, то про що ми можемо говорити? Але радує тільки одне, так чи інакше, більшість, давайте так, відсотків сімдесят сімей отримають те, що вони мають отримати. Це буде не одразу, це буде навіть не грошима, бо вони будуть надалі придумувати, як це зробити альтернативно, щоб не обурювати людей, але це однозначно буде. Також нам допоможуть наші партнери. Щось із цього приводу ми будемо з вами чекати десь через рік. Тобто не цієї весни, а наступної весни. Гарні новини з цього приводу, що вони там придумали? Програма «Контракт тисяча сімсот двадцять чотири». Ну, чого б ходила то по лісу в окулярах серед білого дня? Ну, тільки за нічку можна щось шукати чи залишити. Чого б я тут ще й оббивалася? Так, значить, погнали. Програму «Контракт тисяча вісімсот двадцять чотири» розширили на всі бойові підрозділи Сил оборони. Тепер добровольці віком до двадцяти п'яти років зможуть обирати для служби за цією програмою будь-яку бригаду, повідомив заступник керівника Офісу президента Пайса. Програма «Контракт тисяча вісімсот двадцять чотири» розповсюджується на абсолютно всі бригади. Абсолютна правда. Так воно і буде. Так воно, в принципі, і має бути. Ну, теж треба читати дрібним шрифтом, що вони пропонують у цьому контракті тисяча вісімсот двадцять чотири. А коли це пропонується, які там виплати і які там плюси. Негайне припинення вогню в Україні означало б лише одне. Більша частина України залишається під владою нацистів, заявила коняча голова. Нічого, скоро вона вже говорити перестане. Рашка не піде на перемир'я, доки не буде вирішено першопричини конфлікту в Україні, знову заявила коняча голова. Чи ні? Ну да. Значить, це треба полікувати голову їм самим, бо причина там. Вийшли самі на себе, розумієте? Трамп змушує Зеленського повністю покинути Краматорськ, Слов'янськ, Покровськ, Донеччину і Луганщину. Для президента України це червона лінія. Він згоден зупинитися лише на поточній лінії фронту. Так, надалі. А Донеччину нещодавно дивилися.
За Луганщину дуже багато людей писало. Ми її дивилися з вами пару місяців тому. Давайте ще раз подивимося надалі. Доля наших територій, нашої землі. Давайте подивимося, наскільки для нас, для українців, вона буде поблажливою і наскільки вона буде для нас, а не для них. Донеччина, Луганщина. З одного боку тут і добре, і недобре. Дивіться, щодо Донеччини, та і так само, як ми бачили з вами останнього разу, а тут буде абсолютна точність і чіткість. Причому для нас це буде дуже непогано, щоб тут не випало на Донеччині з подальшим поверненням додому. Щодо Луганщини, тут ситуація навпаки. Зараз нічого не буде зрозуміло з Луганщиною. Тобто тут буде дуже, ну, тяжча ситуація, ніж на Донеччині, але також із майбутнім поверненням до України поїхали далі. Європа та Україна готують дванадцятипунктовий план завершення війни. Що це за план? Повернення всіх депортованих дітей в Україну, обмін військовополоненими, надання Україні гарантій безпеки. Ага, да. Ну, давайте одразу і дивитися. Виконання плану контролюватиме Мирна Рада під головуванням Трампа. Звучить обнадійливо. Так, поїхали. Значить, план «Капкан». Повернення всіх депортованих дітей в Україну – це неможливо. Це фізично неможливо, на жаль. Обмін військовополоненими – отут це абсолютно буде так, як написано. Тобто, кого є повертати, тут повернуть у стовідсотковій абсолютній кількості. Надання Україні гарантій безпеки. Що це таке гарантії безпеки? Дуже все цікаво, але мутно, незрозуміло і страшно. Якщо б ми знали, що це таке, то ми не знаємо, що це таке. Так, поїхали далі. Значить, план класний, але не зовсім. Бельгія планує передати Україні винищувачі еф шістнадцять за рік-півтора. Можна за три-чотири роки? Ні, нам уже в принципі не горить. Бельгія передасть нам колись еф шістнадцять, так само, як і з гарантіями безпеки. Нічого, прорвемося. Дякую, музика.